Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Таке гарне, тепле, призахідне вечірнє сонце, і на його такому фоні, чи то в його такому світлі дуже-дуже гарно передаються кольори як троянд. Ну, передаються кольори, відтінки деякі такі теплішають, та, або ж там приглушуються, хто як любить, хтось любить більш теплі відтінки, м'які, хтось любить навпаки холодний тон, тут уже на кольорі смак. Але я хочу сьогодні більше поговорити про гортензію, гортензію волотисту. Ось, і розповісти, показати вам кілька сортів, і чому я так вирішила взагалі посадити її, так придбати її, і от вам знімаю відео про неї. В певний момент, коли мені подарували великолисту, широколисту макрофілу гортензію, я собі придбала ще там кілька сортів, бо мені сподобалось, як вона квітне, як вона наростає, найперше потім квітне. Але я ж теж знала, бо я натрапила вчасно на сторінку пані Яни, от Флора Верде, що макрофіла, широколиста, вона любить все-таки притінення, вона не любить сонця прямого. Але є ще волотисті, а є ще й деревоподібні, звісно, не лише волотисті, і є ще якась така, що вона взагалі витка, ніби гортензія, забула, який то вид підвид. От волотисті не те, що не люблять, їм не обов'язково притінення, навпаки, вони більше люблять сонце і менш проблемні. Але й в той же час вони не дають такий відтінок, не дають таку різнобарвність, таку барву, так, таку гру барви і такі відтінки. Тому теж нема такого, що це ідеальний варіант порівняно з макрофілою, та, яка досить вередлива. І я все ж таки вирішила спробувати посадити волотисту гортензію. У мене тут от троянди зовсім неподалік від неї, від тих кущів, які я посадила, і вирішила, чому я ще спробувати, тому що волотиста гортензія, вона ж теж міняє свою барву, вона не лишається так, як і макрофіла. Вона змінює, переважно всі сорти змінюють свою барву, і переважно це стає якийсь відтінок зеленого чи такого зеленого брудного. Так само і волотиста вона змінює, більше в сторону зміна йде червоного, вишневого, бордового, тобто десь в таку палітру також. І ось, наприклад, якщо брати сорт Blackberry Nip, навіть Леді Емма Гамільтон, яка рожевіє, кораловіє в певний момент, то красуня гортензія, яку я посадила неподалік, теж мала би дуже гарно поєднуватися і гармоніювати. А на додачу волотиста гортензія не потребує накривання, ось тому вона мала би бути не така проблемна. І посадила я, посадила, посадила від одної пані, від іншої пані, чи то з різних місць, не лише від конкретної продавчині, а навіть я купляла там в інтернет-магазинах, такі як Зелені Янголи, такі як Зелена Бухта.
Ось, і розкажу теж потім і про них. Сьогодні в мене буде у відео, подивлюся, скільки залежності по тривалості відео. Ну, точно покажу три, а там буде видно. Від пані Олександра Личак на Фейсбуці я її знайшла. В неї величезний вибір і макрофіл, і, як виявляється, волотистих також гортензій. Тобто вона такі, ну, універсально продає, бо є такі продавці, які продають тільки волотисті або більшість волотистих. Є такі, що продають тільки широколисті або більшість широколистих. А ось пані Олександра, вона продає і такі, і такі. В мене є і такі від неї також, ніби і макрофіли, і волотисті. І ось така краса волотиста. Це є в нас Sugar Rush сорт. Звісно, це вже її, скажімо так, такий перехідний період квітування, і перехідний стан, і перехідна барва, бо вона все-таки починала квітнути, ну, біло-салатовим, але скоріше білокремовим, аніж салатовим. Потім в певний момент вона почала салатовіти, і ось в певний момент вона почала набувати рожевости. Але водночас я не знаю, чи їй все-таки заспекотно, бо я бачила вже відгуки, хоч і любить вона сонце, і витримує, не знаю, любить, не любить, але точно витримує вона сонце, сонячні місця. Волотиста гортензія, але це літо, воно наскільки гаряче в багатьох регіонах, так загаряче і засухе, тобто наклалися чи паралельно спрацювали два фактори: занадто гаряче і занадто довготривалий період посухи. Ось, і не витримують, навіть вони горять, підпікаються. І в мене, мабуть, тут теж це спрацювало, бо видно, що все ж таки квіточки в суцвіттях вони підсохлі, підпсуті. Я все ж таки хотіла би і очікувала від неї, що вона простоїть, хоча б влітку вона буде не підсушувати свої квіточки. Але загалом цей кущ приїхав мені величезний, я не знаю, скільки там років йому, але він приїхав чи п'яти, чи може навіть і більше літровому горщику. Дуже грубі були пагони. Я його навесні зробила йому дуже низьку обрізку, бо ті пагони, що він приїхав, були десь поза метр, може метр 20. І я переживала, що якщо в мене я лишу високу обрізку, вона наростить височезні пагони, вони можуть поламатися, особливо коли вітряна погода. А я хотіла, щоб кущик був такий міцненький, цупкенький, щоб нічого я не підв'язувала, не давала ніяких підпор, ніяких там арматур, нічого. Тобто, щоб він тримався по максимуму, тримав сам себе. Суцвіття теж, коли вона приїхала, в неї були вищі і такі грубші, в мене трішечки менші. Загалом кущик порівняно з тим, що приїхав, в мене досить таки компактний і суцвіття досить таки менші, але суцвіть багато. Наростила вона мені гарно, бруньки попросиналися гарно, пагони пішли гарно і наростила мені дуже щедрий і густенький кущик. Ось, в принципі, гарно виглядає, подобається мені, але якщо б я очікувала, хотіла би очікувати, чи то передбачала, що він буде вищий, то ні, все ж таки не такий він високий вийшов, як я думала, що вийде. До метра він не досягає, але, враховуючи, який він мені приїхав, так, то сорт з великим потенціалом, з потенціалом досить високого куща. Ось оці суцвіття, це якраз сторона Західна цього куща, так, тобто перше я знімала з східної сторони куща, і видно, там сонце більш активне, і з самого ранку і південне сонце там потрапляє, а ось оце захід уже. І відповідно, коли воно заходить, коли воно не те, що заходить, а клониться до заходу, воно вже не таке палюче, там 16 година, воно вже не так пече, як в 12 і в першій, так? Ось і видно, що тут суцвіття набагато гарніше себе почувають, нема підпечення такого. І ось одне і те ж саме суцвіття, якщо з цієї сторони глянути, ось скільки тут коричневого, підпеченого, підсохлого, а ось з цієї сторони все живеньке, жвавеньке, гарнесеньке. Так, вона вже поміняла барву, як я казала, тут вже з'явилася салатовість і з'явилася рожевуватість, можна сказати, навіть рум'янець такий з'явився, дуже гарно це виглядає. Але оскільки я маю десь сортів з 20, мабуть, цієї волотистої красуні, навіть оцей рум'янець, навіть оця рожевуватість, вона <laughs> дуже відрізняється від сорту до сорту. І наскільки так це помітно, різницю, як вона, оця рожевуватість з'являється у суцвіті, як вона поширюється ним, так забарвлює його, і який тон, відтінок, насиченість, наскільки це все унікальне і притаманне кожному сортові по-своєму. Але ось отакі суцвіття – це прекрасність. Хотілося б, звісно, щоб вони були такі зараз, а не підсушені, але вже як є. Я їх висадила. Тут в мене взагалі глина, але я викопала ями величезні, з запасом широкі, глибокі, і мішала пісок, мішала частину тої, що була, але не така глина. Тут є глина, а нижче шар, якщо зняти добрий шар глини, то там є все ж таки такий суглинок, тобто там і пісок, і глина намішані, не камінюка така. Тобто я частину давала тої землі, трішечки її, і потім тої придбаної там Волинське чи Полісся, ґрунти Полісся, щось там таке, яка вважається кислим. Так, ґрунтосуміш, пише для лохини, для вересових чи для азалій, рододендронів і так далі. Тому тут суміш, я не вимірювала кислотність. У мене якийсь пристрій для вимірювання кислотності, але щось він мені так показує, якось не надто я впевнена в ньому. Може, і варто вже придбати якийсь, ну, толковіший, якийсь надійніший пристрій і все-таки вимірювати ту кислотність, бо це може допомогти і в веденні гортензій, і в веденні троянд, бо в деяких місцях є підозра, що там закислий ґрунт для троянд, може і варто. Може, ви маєте якийсь пристрій цікаво, поділіться зі мною, де ви придбали, маю на увазі місце і ваші відгуки, що можете порадити його. Але гортензія чудова, чудова, звісно, коли вона тільки починала, коли воно все починає. Це такий період насолоди, радості, ходиш і навіть постійно хочеться брати в руку те суцвіття, не тільки дивитися ним, а й от тактильні так відчуття дотику, як воно гарно так притягує до себе. Ну, це такі перші періоди, коли тільки починають не тільки гортензії, а загалом квітнути квіти, і хочеться це все відчувати навіть на дотик. Тож оцей такий Sugar rush виглядає ось отак. Перший рік життя в мене, але то приїхав саджанець далеко не однорічний, тобто величезний, вкорінений, гарний саджанець, закрита коренева система. Але, мабуть, вони всі закрита коренева система продаються, я так думаю. Ось так. Тут солома, залишки на камінцях. Взагалі мені треба тут переробити, забрати ті камінці, ту агроволокно і замульчувати соломою. Краще буде для ґрунту і для рослин, звісно, що буде більше користі. Черв'ячки будуть працювати і допомагати краще розвиватись трояндам і гортензіям, і іншим рослиночкам. Ходімо ще до одного красення сорту. Ще одна краса Colorful coctail. Я думаю, вона відома, знайома назвою. І ось вона у мене росте біля Тес. Зараз спробую, може, якось два кущі охопити. Тес справа. І я спеціально теж посадила, бо, ну, я не знала, яка вона от буде вживу, та Colorful coctail. Якщо подивитися в світлини в мережі, то видно було, що вона така, ну, червонясто, така темненька все-таки вона є. І от до Тес, яка є червона-червонюща, яка є теж довго тривала, мається на увазі, квітка дуже довго на кущеві зберігається, і в декоративному стані своєму вона теж на кущеві гарно зберігається. Ось, то я вирішила, що вони дуже прекрасно будуть гармоніювати і доповнювати одна одну. І поки що так і є. <laughs> Єдине, що Тес вища від неї десь на пів куща, ну майже на пів куща, але я бачу, що підростають пагони, може вони ще трішечки підтягнуться і доростуть. І ось видно, як міняє барву. Різниця вона від Sugar rush, відрізняється, звісно, і відтінком своїм, бо Sugar rush не показує аж такої червонуватості, вона показує натяк на рожевуватість, на рум'янець, а ця ні, ця такий все ж таки темніше-рожевий, навіть такий деякий, можна сказати, вишнево-рожевий, насичений. І от вона вже, деякі суцвіття повністю вже потемніли, почервоніли, порожевіли, так, а деякі ось ще доходять до свого, до вершечка, вершечок ще лишається недоторканим білим. Ось і там вон кілька квіточок ще є білі. А водночас на кущеві є ось кілька суцвіть, три, як мінімум, а четверте ще вон підростає, буде квітнути, які є ще біленькі, ну, біло-кремові і на вершечку зеленкуваті, салатові точніше, бо вони не розкрилися, а лишень нарощують і в процесі розкривання. Ось так. Теж дуже гарно виглядає при західному сонці. Можна якраз подивитися, як воно показує відтінки і ось як поєднується з Тес. З красунею Тес.
Такий кущик недалеко, ну як, не надто недалеко. Зараз то ще є відстань між ними, але якщо залежить як обрізати, і я думаю, підросте ця красуня Colorful coctail, вона стане, може, ширшою в певний момент, а і тес може ширшою стати, може вони навіть сплетуться. Єдине, що я оці ж гортензії не буду вкривати на зимку, я лишу як є. Якщо я тут не досажу макрофіл, бо тут затінок є від горіха. Ось побачу, як я втулю в інших місцях їх. Ось, а тес я все ж таки планую вкривати на зиму. Планую поки що накривати їх. Ось така краса. Дуже мені подобається, перш за все, мені подобаються суцвіття, які ось так лишень починають забарвлятися, або які мають поєднання і рожевості, і білуватості в одному ж тому самому суцвіті. Це досить цікаво і гарно виглядає. І загалом кущ виглядає досить-досить таки гарно, бо дійсно присутня різна барва. Кущ гармонійний, прекрасний, але знову ж, це ще, мабуть, дуже залежить від того, як веде кущ початково, як веде, формує його та перед тим, як там він готовий до продажі. Якраз пані там, чи пан, тобто та людина, яка ось має те господарство, так, яка продає. Як вона його обрізає, формує. Тобто можна, мабуть, що обрізати не надто правильно, і кущ приїжджає такий слабенький, гілочки похилі чи херенькі, а можна обрізати правильно. От пані Олександра, я певно, що правильно обрізала, бо кущ приїхав гармонійний, прекрасний. І, мабуть, якби було тяжко щось там зробити так, щоб дуже його пошкодити. Та. Я теж тут зробила таку низьку, може навіть на деяких пагонах середню обрізку, і так воно і є. Досить однорідно кущ наростив, густесенький, гарно себе тримає, нічого не розвалюється, тобто нема тонких пагонів, які десь там похилилися і прилягли. Ні, все дуже гарно, чітко тримається і дивиться догори. Ось така краса. І так, тут теж шишками під кущем замульчовано і голками, але треба тут ще трішечки допрацювати, познімати. І ще одна краса, ну вона відстає трішечки. Чому, я навіть не знаю. Вона росте дуже близько, ті самі умови, хто зна. Може сорт, може не знаю, Red velvet. Тому зараз я не покажу, що вона Red velvet, вона є тільки-тільки наростила. Я взагалі переживала, чи вона заквітне, бо кущ був гарний, приїхав в прекрасному вигляді. І тут думаю, що ж це буде, заквітне вона мені чи ні, бо вона малесенька була, благесенька, такі зеленесенькі, лишень пагони, натяки на пагони показувала. Але ні, все ж таки бачу, починає нарощувати, бачу, ага, є вже суцвіття, значить, найімовірніше буде квітнути. Ну, от почекаю, коли заквітне, і то, може, ще зроблю якесь включення. Буде тут ще красуня Red velvet і ось поруч Colorful coctail. Оце, напевно, буде цікаво порівняти їхній там рум'янець, рожеватість, як воно буде виглядати між собою. Мабуть, що буде дещо схоже. Ось така краса.
Тому поки що так, буду продовжувати ще, бо ще є і квітнуть, і теж, до речі, вже теж поміняли барву. Ось, наразі дякую, чекаю відгуків, які у вас є, як ви обрізаєте, як вдало, невдало, як квітнуть, чи всі заквітли. У мене, до речі, однорічки я багато насадила. Ну, вони ніби, я думала, не всі квітнутимуть, але я бачу, що навіть зараз, коли деякі вже повністю ось квітнуть, набирають, так, вже зміну барви роблять. Ось деякі все-таки показують ознаки того, що вони заквітнуть. Тобто де-не-де там пробуджується суцвіття, і бачу, що будуть, тому, може, і всі заквітнуть. Буде видно, але, мабуть, варто готуватись до того, що не всі першорічки так квітнуть в перший рік. Тобто, якщо ми купили їх однорічними саджанцями, то не обов'язково, що вони у нас перший рік заквітнуть. Тому так, дякую за увагу, за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!